Сьогодні, 12 серпня, в цей день народився один із бійців, який загинув під Соледаром, звати його Дмитро Скрипей. Сам він, напевне, з Недобоївців, з такого села, це Хотинщина. Служив я з ним 89-й дивізіон, 63-я бригада. Спочатку були на Херсонщині, потім він перевівся в другу бригаду. Ми були під Бахмутом, а він в той час був в Соледарі. В Соледарі точились дуже криваві бої, і в одному з боїв він загинув. Там було в той час пекло. Ну і Віталій Вітлінський, це наш зампотех 89-го дивізіону 63-ї бригади. Він його привітав з днем народження, хоча Дмитра вже немає. Привітав його у Фейсбуці. Так само Віктор Безус. Віктор Безус, він служив в одному підрозділі з ним, з Дмитром, так само, як і я. Ну і я хочу приєднатися так само до привітань. Привітати Діму з днем народження, хоча його немає. Він був молодим, йому було 25 років, у нього була дівчина. Дівчина про нього думає і до цих пір. У нього лишилась сестра, сестра сама з Харкова. Ну і під час війни, тих бомбардувань, вона переїхала, напевне, в Чернівецьку область. Ну і зараз я хочу заспівати цю пісню, яку я поспіхом написав і поспіхом її заспіваю. Криваві будні, ночі, дні під Соледаром ви стояли, вас військо враже оточило, з усіх сторін у вас стріляли. В калюжах крові все втопилось, і все палало там навколо. Там Скрипія Дмитра убили, бо ж пекло в Соледарі було. Нема його, немає побратима, душа його поринула увись. Загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись. І в пам'ять твою ми згадаєм тебе, як був ти молодим, бо ж 25 тоді загинув, як бився з ворогом лихим. Від кулі ти тоді загинув, уламки різали стегно, щоб в Соледарі окупантам, як в пеклі грішникам було. Нема його, немає побратима, душа його поринула увись, загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись. І ми згадаємо скрізь роки тебе і славний Соледар, який зруйнований дощенту, де було пекло, жах, кошмар. І в пам'ять вашу заспіваєм, і квіти також принесем, і Скрипея Дмитра згадаєм, як воювали разом з ним. Нема його, немає побратима, душа його поринула увись, загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись. Криваві будні, ночі, дні, під Соледаром ви стояли, вас військо враже оточило, з усіх сторін у вас стріляли, в калюжах крові все втопилось, і все палало там навколо, там Скрипея Дмитра убили, бо ж пекло в Соледарі було. Нема його, немає побратима, душа його поринула увись, загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись. Нема його, немає побратима, душа його поринула увись, загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись, загинув він в бою за Україну, коли бої запеклі в нас велись. Ось така пісня, написав її поспіхом, поспіхом, поспіхом і виконав. Це все написано в пам'ять про тих людей, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я, які ще живі і воюють. І, як кажуть, захищають наш тил, захищають нас від ворожої навали.